Можливо, як і всі реагую. Головне знати, з чим ти працюєш, послідовність дій свою знати і дотримуватись інструкцій, заходів безпеки і всього іншого. Вже іншого не дано, буду якимсь чином, можливо, в цю війну вносити і свої якісь корективи, вносити свої якісь зміни, можливо, щось позитивного, можливо, знову ж повторюся, щось позитивного і чимось допоможу людям тим самим. Може, і звучить банально, але якось так. Раніше було набагато проще. В якому плані? В плані ти відповідаєш за себе. Зараз вже пішло, тут в тебе є відділення, яке ти ведеш за собою, вже ти стараєшся менше робити помилок, працювати на себе. Дуже багато стало, на відміну від раніше, документації багато. В електронному вигляді відпрацьовуєш документи. З хлопцями так само проводиш більше часу. Спілкування. Я ж кажу, завжди стараюся йти з хлопцями і стараюся як менше допускати помилки, тому що від твого рішення залежить не тільки твоє становище і життя, а й хлопців. Ну, стараюся зробити, щоб все було вірно. Ну, намагаюся. І думаю, що буду так і далі продовжувати. Ну, тут в основному відпрацьовуємо заявки. Заявки в тих районах, де були раніше окуповані, також які підлягали обстрілам з боку противника. Ну і безпосередньо заявки з Першої, Другої світової війни. Вони також ще до цих пір залишились. Ну, в цьому році в мене було 3 ротації в Херсонську область. Можна сказати, кожна ротація приблизно по 2 місяці. Ну, в основному в одне й те саме місце, Херсонська область, просто різні населені пункти. Ну, безпосередньо відпрацювання заявок від місцевого населення. Також залучалася остання ротація, була вже з очищення населених пунктів. Ну, велика кількість протипіхотних мін. Я раніше стільки не працював, я ж кажу, я раніше, як в мене такої кількості не було. І вже працювали безпосередньо з розтяжками. Ну, як сказати, доволі цікаво працювати з мінами і розтяжками, які ти Не знаю, що там, але намагаюся дойти до певного результату і безпосередньо її там розмінувати або відпрацювати до позитивного результату дойти. Ну, в основному позитивно, <laughs> тому що як не є, ті, що залишились люди, то вони позитивно до нас відносяться і відкликаються про нас доволі на хорошій ноті, допомагають, можливо, нам. Буває, підказують. Так само ми ж працюємо і з місцевим населенням, запитуємо безпосередньо, можливо, вони знають, де знаходження вибухонебезпечних предметів, підказують. Так само розказують, де хто перебував, де перебували наші війська, де перебували війська противника, безпосередньо їхні розташування. Також, можливо, розкажуть, які саме, що саме смішне, що місцеві люди вже доволі хорошо знають боєприпаси. І вони вже самі розказують, де який, можливо, буде боєприпас, і з чим їм вже стикалося, вони показують фотографії і розказують. Доволі цікаво. Є багато моментів, що ми там безпосередньо людина просить перевірити на <clears throat> наявність вибухонебезпечних предметів присадибні ділянки. Також люди бояться виходити в город, сіяти городину, тому що і збирати так само, тому що бояться, що там щось є в городі. Так само біля хат знаходиться касетних багато боєприпасів. <clears throat> Є люди, які, я думаю, що є люди, які безпосередньо дуже сильно вдячні нам.